Так, це, це я показав воскоплав, який найбільший, він іде на набір. Всі інші воскоплави, які йдуть баночні, ми вкладаємо в саму коробку воскоплава. Тобто там може бути йти віск, може йти туди тільки віск, може йти туди ще смужки, оце смужки і шпателі. Відповідно, як ми робимо? Ми сюди вкладаємо двадцять п'ять шпателів і тридцять смужок. Це ми робимо таким чином. Відкриваємо. Одною рукою трохи незручно. Відкриваємо. Відкриваємо. Беремо смужки і вкладаємо їх просто сюди. Смужки ми беремо третину, тут просто розрізаємо, на глаз беремо третину, ну, бажано, щоб це плюс-мінус було <laughs> реально третина. Вкладаємо смужки сюди таким чином, просто мені однією рукою незручно, але це взагалі дуже просто. Одною рукою підняв кришку, іншою вклав. Все, тепер шпателі. Шпателі в нас йдуть по сто штучок в коробці. Відповідно, шпателі ми кладемо е, теж е, таким чином. Тобто шпателі сто штучок в коробці, їх тут по п'ятдесят в лінії. Тобто беремо двадцять п'ять шпателів, у мене все є тут залишки, беремо двадцять п'ять шпателів, вкладаємо їх таким чином, ну якось так, щоб вони не випадали і не дуже випирали. Беремо, беремо віск. Віск один у нас йде, так як кольори різні, віск не принципово в цьому випадку. І вкладаємо таким чином, все, закрили. Коробки, ці коробки малуваті, то воно трохи туговато. Але в цілому коробки йдуть більші, там без проблем це все вкладається. Якщо воно може трохи від, е, відпадати, або коробка відкривається, то ми беремо такі наклеїчки. І можна там дві наклеїчки, наприклад, так от наклеїти. Це як варіант. Ну, це будете дивитися, як у вас буде виходити. Якщо він прям сильно буде випирати і розкриватися, то краще закривати таким от чином. Але рівненько. Ну, або, або отаким я ще клеїв. Воно виходить нормально. Посередині наклеєчку, якщо у вас є більше, можна більше. Просто наклеєчку так робити, і тоді воно тримається нормально. Все, це комплект зібраний.